Він не Бог і не янгол, напевне, він людина із плоті та крові, та за вчинки його недаремно називають в народі героєм.
Херсонець Ігор Марченко працює музикантом в оркестрі обласного театру імені Миколи Куліша. Під час творчої акції «Герої без зброї» чоловік передав гроші на тепловізори для рятувальників Херсона. Сьогодні прийшов на заключний концерт.
Таке враження, що воно, як вам так сказати, аж мороз по кожі. З удовольствием, щоб такі побільше таких акцій. От, наші хлопці молодці, благодаря і творчості. Ми все це от можемо пережити ці тяжелі дні.
«Герої без зброї» – так поетеса Альона Мовчан називає херсонських рятувальників. Разом зі своїм чоловіком, рятувальником Віктором Ревенком, вони започаткували цю творчу акцію.
Було бажання підтримати, звичайно, було бажання в першу чергу автоцистерну купити, але на неї було дуже довго збирати. І ми порадили, що потрібно. Потрібні тепловізори. Ми вирішили зробити так, щоб підтримати хлопців і назбирати на три тепловізори по одному для кожної пожежної частини. Зробили десять заходів у дев'яти містах, плюс один захід був онлайн, спільний з Німеччиною. І ми змогли назбирати на два тепловізора і ще два придбали благодійники.
Віктор Ревенко розповідає, російські військові під час окупації викрали з пожежних частин Херсона техніку та обладнання. Завдяки акції пожежні частини міста укомплектовані тепловізорами.
Вже вони були випробувані і не тільки моєю частиною, але й там хлопцями із другої пожежно-рятувальної частини теж випробували вже якість цих приладів. Так, вони допомагають нам у пошуках осередків пожеж, яких ми не бачимо оком, так, неозброєним, то дуже така корисна штука. Тим паче в наш час, коли оперативність виявлення осередків пожежі дуже важлива.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.